В той час, коли в Україні піднімають тариф за тепло, у Хмельницькому запроваджують енергозберігаючі технології. Якщо у 2005 році комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» споживало 110 мільйонів кубів газу, то цьогоріч ця кількість зменшилась вдвічі. Як наслідок, в обласному центрі найнижчі ціни за теплопостачання. Крім того, Хмельницький – одне з небагатьох міст, в якому мешканці мають можливість користуватись гарячою водою цілий рік. У 2013-му на підготовку комунального підприємства до опалювального сезону з міського бюджету виділили більше 17 мільйонів гривень. Ще 5 використали власних коштів.
В цьому році були розроблені весь необхідний комплекс заходів для того, щоб підготувати таке потужне теплове господарство до опалювального сезону. Хотів би відзначити, що ми в цьому році, крім таких обов'язкових програм, які необхідно виконати для підготовки всього господарства до зими, колектив продовжував працювати над реалізацією декількох регіональних програм. Це програма модернізації комунальної теплоенергетики, яка розрахована на 2010-2014 роки, та програма реформування житлово-комунального господарства, теж обласна програма, теж 2010-2014 роки. Ну і щорічна програма соціально-економічного розвитку міста Хмельницького.
Програми, розраховані на 5 років, вдалося реалізувати за 4. У 2013 році майже 100% модернізували усі котельні підприємства. Більше 30 працюють в автоматичному режимі без постійного обслуговування персоналу. Решта найбільш потужних – з оператором.
Оператор сьогодні котельні – це не так, як колись там воно виглядало. Він сьогодні сидить в гарному приміщенні, за столом, за комп'ютером і лише одною кнопкою «пуск» з комп'ютера запускається котельня і далі всю роботу по підготовці роботи котельні до роботи і весь технологічний процес управляє автоматика комп'ютери. Нам вдалося виконати повністю комплекс таких робіт на всіх сьогодні котельнях.
Представники міської та обласної влади мали можливість переконатись на власні очі у ефективності модернізації однієї з найбільш потужних котелень підприємства, яка знаходиться на вулиці Зарічанській, 30. Котельня потужністю у 100 МВт на годину стала простою в експлуатації. Повністю комп'ютеризоване управління здійснюється одним натисканням клавіші «Пуск». Три котли працюють почергово. Енергії одного вистачає, аби забезпечити теплом увесь мікрорайон. А це 99 житлових будинків, 5 дитячих садочків, 6 шкіл та декілька медичних установ. Подбали і про комфортне перебування на робочому місці працівників котельні. Облаштували нову навчальну кімнату, роздягальню та санвузли.
За декілька тижнів у домівки хмельничан поступить тепло. Не виключено, що за несприятливих погодних умов, мається на увазі зниження температури, опалювальний сезон розпочнеться раніше. На черговому засіданні штабу з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період обговорювали готовність житлового фонду об'єктів соціальної сфери до настання холодів. Протягом весняно-літнього періоду працівники житлово-комунальних контор трудились над ремонтом покрівель, вхідних дверей, під'їздів, каналізаційних мереж, облаштуванням прибудинкових територій. Житловий фонд обласного центру готовий до холодної пори року, констатували на засіданні штабу. Заступник міського голови Анатолій Нестерук повідомив, протягом дощових вихідних на службу 1580 надійшла лише одна скарга про протікання даху, а це значить, результат кропіткої роботи є.
В весняно-літній період, і зараз можна сказати вже в осінній, бо сьогодні маємо 16 вересня, все-таки вони даром не пройшли. Тому що якщо раніше, може, було і більше цих скарг, то за ці останні роки багато таких питань знято. Хоча ми роботу хоч не завершимо ще, будемо продовжувати. Є проблеми все-таки з затримкою фінансування, я вже казав, по казначейству, але треба віддати належне уряду. Буквально за 2 неділі, ну, областям України, в цілому по Україні профінансовано 500 мільйонів гривень.
За сприятливих погодних умов підготовчі роботи триватимуть, зазначили на засіданні. Не пасли задніх у підготовці до опалювального сезону і заклади охорони здоров'я, освіти, спорту та соціальної сфери. Привели до ладу системи опалення та водопостачання, де потрібно відремонтували покрівлі, дерев'яні вікна замінили на пластикові.
600 глюкометрів роздадуть хмельничанам, хворим на цукровий діабет, у рамках програми «Контролюй свій цукор». Ініціювали акцію представники благодійної організації «Шлях до майбутнього». Подібні заходи відбулися у Києві, Вінниці, Львові, Нетішині, Тернополі, Одесі та Донецьку. Цього року апарати уже безкоштовно отримали 4 тисячі українців.
Ми звертаємося до організацій, які торгують медтехнікою, які торгують медпрепаратами. І цей бізнес, який соціально відповідальний, і керівництво цих організацій, вони йдуть нам на зустріч і частину своєї продукції просто передають для безкоштовної роздачі хворим по всій Україні.
У Хмельницькому благодійників активно підтримали представники міської влади. З шести сотень 100 глюкометрів придбали за кошти міського бюджету.
Безкоштовно ми їх будемо роздавати всім малозабезпеченим верствам населення міста Хмельницького. Будуть роздані на чотирьох територіальних поліклініках на базах. Також ми виділяємо певну суму на станції у Гречани, там вузлова у нас лікарня є, Там мешканці міста Хмельницького, туди частину дамо. І невелику частину дамо ми на соціальний захист, це 3 глюкометри на територіальний центр, який обслуговує все населення міста, і 2 для промені надії для бездомних.
Глюкометри австрійського виробництва надійні та прості у використанні. Фахівці зауважують, точність аналізів, які показує апарат, практично рівносильні лабораторним.
В работе он достаточно простой, просто вставляется тест-полосочка, и он уже готов к работе. Идет стандартный вот набор, есть сумочка, вы прокалываете пальчик и подносите к самому прибору. 6 секунд, он вам покажет результат. Есть отметка после еды, до еды, вы отмечаете себе, так как он имеет память 500 результатов.
Глюкометри неабияк потрібні людям, що хворіють солодкою недугою, адже прилад здатен контролювати ступінь глюкози в крові і на основі отриманих даних вживати заходів, що поліпшують стан організму.
Це вважаю, що життя наша, знаєш, моментально знаєш, чувствуєш себе погано. Не знаю, наприклад, я знаю, що в мене, наприклад, може давлення піднятися, не знаєш, яка причина. А тут вже є апарат, поміряла давлення, поміряла сахар, я вже знаю, що робиться, як себе спасати.
На цукровий діабет у Хмельницькому хворіє 9,5 тисяч городян, більше 1,5 тисячі з них – інсулінозалежні.
У нас на сьогоднішній день діти забезпечені всі по державній програмі глюкометрами, у нас проблеми тут немає. Поставили цю задачу перед собою, якщо будуть ще глюкометри, то ми будемо їх роздавати тим людям, які на сьогоднішній день працюючі, тому що на початкових стадіях, коли вони стали тільки інсулінозалежними, дуже важливо слідкувати. Чим людина буде акуратніше слідкувати за станом цукру, кількістю його в крові, і буде робити необхідні маніпуляції, які рекомендував доктор. Теоретично ми так плануємо, що через 3 роки в місті Хмельницькому ускладнень по цукровому діабету має зменшитись на 10-15%.
6 глюкометрів презентували комунальній аптеці «Віола». Завітавши до неї, безкоштовно виміряти рівень цукру зможуть усі бажаючі.
Це будуть наші аптечні пункти при поліклініках, соціальна аптека і сама аптека «Віола» на території обласної лікарні.
Глюкометри роздаватимуть протягом 2 тижнів. Благодійна організація «Шлях до майбутнього» невдовзі відкриє у Хмельницькому своє представництво, аби надалі реалізовувати подібні проекти. День міста з традиційною кавалькадою. Впродовж години на святкування чергової річниці дня народження Хмельницького головною пішохідною вулицею крокуватиме кількатисячна творча колона. Найчисельнішими уже незмінно будуть освітяни та підопічні управління культури. Відкриватиме святковий захід колектив мажореток та естрадно-духовий оркестр. Братимуть участь у ході й учасники фестивалю хорової музики «Співоча асамблея», який уже незмінно влаштовують до дня народження міста.
Цього року до обласного центру завітають співочі гості з Чехії. У переліку заявників дійства традиційно значаться комунальні підприємства, управління охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення тощо. Загалом майже 3,5 тисячі хмельничан.
Нагадую, що має бути обов'язково театралізація, обов'язково. Це не парад. Має бути красива, цікава, гарна художня картинка всієї ходи.
Освітяни, крім талановитих і яскраво вбраних підопічних, дивуватимуть міні-ретроавтівкою, а електротранс – паровозом. Хмельницькводоканал пообіцяв вивести у центр міста діжку з написом «Жива вода». Супроводжуватимуть її справжні козаки. Закриватимуть урочисту кавалькаду представники управління молоді і спорту з колективом «Альборадо». Наступного тижня організаційний комітет з підготовки та проведення святкової театралізованої ходи «Хмельницький місто творчих людей» збереться востаннє. Поспоглядати ж на спільну роботу колективів та підприємств міста городян запрошують наступної суботи.
Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.